Загубила.
Так.
Дерево зняло шапочку.
Так.
А дивись, там ще яблучка є на деяких деревах.
Я йду малину їсти.
Куди? Малину.
А ця маленька.
Є малинка?
Угу. Тільки трошки.
Нічого собі трошки. Вон, дивись, червоненька.
Ого.
І вон там ще. Ще багато, і жовта, і червона є.
Жовтий?
Так, вон там ще є. Соня! Побігла вже десь, Надюш.
Ага.
Вон жовта, дивись ще.
Ого.
Дістанеш?
Угу.
А я яблуко їм. Дуже смачні яблука в тата. А Надійка по малину прийшла. А Соня побігла на промисли вже.